Щоб почати оформлення спадщини, в першу чергу потрібно дізнатись, чи залишив покійний заповіт. Зверніться до нотаріуса з паспортом вашим і свідоцтвом про смерть. Ви дізнаєтесь, чи відкрита спадкова справа. Якщо вона вже відкрита, звертайтесь лише до того нотаріуса, який веде цю спадкову справу. Заміна нотаріуса після відкриття спадкової справи неможлива. Для відкриття спадкової справи потрібно звернутися до нотаріуса з паспортом, податковим номером, свідоцтвом про смерть та підтвердженням родинних зв'язків, якщо такі є, або з заповітом, якщо на ваше ім'я він був складений. Якщо ви не можете особисто звернутися, можна надіслати таку заяву нотаріусу поштою, попередньо засвідчивши у нотаріуса справжність підпису на такій заяві. Для спадкоємців, що знаходяться за кордоном, що потрібно робити? Потрібно засвідчити підпис на заяві у нотаріуса в країні, де ви перебуваєте, або звернутися до посольства України в цій країні, де ви перебуваєте, і засвідчити справжність підпису на такій заяві. І не забувайте, у вас є рівно шість місяців для подачі заяви прийняття на спадщину. Не пропустіть цей строк. І після цього, коли всі документи зібрані, ви можете звернутися до нотаріуса для отримання вже свідоцтва про право власності на спадщину. Це є правовстановлюючий документ, який підтверджує ваше право на спадкове майно. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію.